Так, друзяки, хто шукає надійний, хороший автомобіль, ми вам хочемо показати ось цей Volkswagen Touareg 13-го року, 3 літри дизель, досить економний автомобіль на досить хорошому трьохлітровому дизельному двигуні з коробкою Aisin, вісьмиступка, яка допоможе вам економити на пальному. По трасі приблизно 8 літрів споживає, по місту 10-12, залежить від вашого стилю їзди. На гарній комплектації, X-комплектація, до 10-річчя випускався Touareg, на рижому салончику, панорама, пневмо, бачимо ось тут регулювання пневмо, Allroad, комфорт, спорт режим, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедіа. В принципі, дуже багато різних є примочок до даного автомобіля. Датчики є світла, управління на рулі різними системами, круїз-контроль. Панорама відкривається повністю на все заднє вікно. Дивіться, яка гарна шкіра, не вбитий салончик, в гарному технічному стані. Автомобіль має 247 оригінального пробігу. На пневмо, нагадую, він гарному кліренс має, додаткова літня гума. Позаду зараз вам покажу. Позаду в Touareg місця дуже, дуже, дуже багато. Дуже класно сидіти позаді. Також багажник в Touareg не малесенький, досить великий. Автомобіль сам по собі комфортний. До львівських доріг, наприклад, по бруківці, він її майже не відчуває, тому що пневмо покриває все, повністю забирає на себе. Плюс, кажу, це економний двигун, який не вбиваємий, ні мотор, ні коробка. На ньому можна їздити і їздити. Друзі, автомобіль покритий керамікою, має також додаткові мочі фар, передні, задні парктроніки, камера, хороша оптика, дуже хороша. В Volkswagen дійсно хороша оптика. Автомобіль, який не буде вам, як то кажуть, полоскати ваш мозок. Сів і поїхав. Ціна такого автомобіля 23 тисячі доларів США, плюс реальний торг реальному покупцю. Також нагадую, що автомобіль можна придбати у лізинг. Що таке лізинг? 20% від першого внеску приносите від загальної суми, все решта лізинг компанія додавить замість вас. Термін на 4 роки можна його розтермінувати. Так що, друзі, хто хоче такий прекрасний автомобіль, який не буде вам, як то кажуть, виносити мозок, буде якось вам служити надійно, то без проблем ось цей Volkswagen Touareg саме для вас. Так що, друзі, він стоїть у нас на майданчику, місто Львів, Торфяна 19. Тут можна його зробити тест-драйв, будь-яку перевірочку на будь-якому СТО, без проблем. Тому до зустрічі, вдалого всім і хорошого дня.